Героям слава! Зразу розпочнеться чергова гра, друзі. У відкритій першості Переяславської міської територіальної громади. Проводимо у спортивній залі в Переяславі. Чудово. Зразу на майданчику в жовтій формі команда «Дем'янець» і команда навпроти чорно-червоних, команда «Саме своїм». Саме свої. Ой, команда бомбезна, друзі. Усі команди. Так що будемо дивитися. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, приймати участь і бути присутніми. Слава Україні! Героям слава! Розпочалися! Розпочалися смикання. Ой, смикання. 2-0. 2-0, поки дем'янці ведуть. Ведуть. Треба акуратненько поводитися на площадці, бо... Ой, 3-0. Бо команда «Саме своїх» не пробачають. Так само, як і дем'янці. Любе затримання, засинання на майданчику не повинно бути. Ух ти! 4-0, дем'янці ведуть в первій партії. О, за полем. 5-1. 5-1. Четвертий номер за дем'янці. Тільки що такий поклав. Такий поклав, мов у кошик. І ніхто не міг його зупинити. Чудово! Мабуть, був блок. А ну, що там? Розберуться, єсть. Єсть. Блок заблочив, але очко за дем'янцями. Друзі, рахунок 8-2. Дем'янці виграють. Поки по ігрі. Не, ти, 8-3. Поки по ігрі. Але гра ж продовжується, друзі. Так що все впереді. Все впереді. Можуть перекрутитися або крутнутися. А чи цього... О! Що там? Кидочки от Кидененьки. Ще раз.
Ні, ні. Уже рахунок 8-6, ДЕМ'ЯНЦІ ведуть. Відігруються саме свої. Бо їм ніхто не поможе, крім самих себе. Ай, хорошо. 9-6. ДЕМ'ЯНЦІ ведуть. ДЕМ'ЯНЦІ ведуть. І... Ні. Ох, далекувато, далекувато. 9-8 рахунок підтягується. Підтягується. Ой, чудово. Уважніше. 9-9. От вам і саме свої. По 10 рахуночок, друзі, по 10. Саме свої, подача. Чудова. Переход, перенос, недокид. А тута, а тута Рома! Беруть, відбирають. Акуратно, хлопчики. З другої лінії. І сітка. І сітка. Зачепила м'яч. Чи м'яч зачепив сітку і заплутався. Ух! Та саме. Те саме. По 11. Хороші, хороші удари, хороші блочини. 13-11. ДЕМ'ЯНЦІ ведуть. Опа, за полем. За полем. Подача Рома, ДЕМ'ЯНЦІ. Що там, хлопчики? Прожурить. Блочина від блока! 14-14. Який потужний хлопок і отхлопок. Да, друзі. Дякуємо за можливість бути тут. Молодці. Хороший турнірчик. Легенький, запальненький. Є з ким провести спаринги. Чудове. Чудове, друзі. О! О!
Подача. І хороший. Хороший. От хороших пальців. <laughs> Черк був, черк при ударі. І це чудово. Рахунок зразу, друзі. Зразу скажем, який. А хапунці обманющі які. Хапунці, підхапники. А беруть. І беруть! І там беруть! І відбирають. 18-16. Саме свої виграють у Дем'янець. Дякуємо, друзі. Відділ молоді і спорту. Валерій Мілянський за чудовий турнірчик, що дають змогу нашій громаді поучаствувати у таких змаганнях і висвітлити їх трошки, що в нас є все добре з молоддю, є потенціал не тільки культурний, а й спортивний, друзі. Мер завжди підкреслює, що спорт — це прерогатива нашої влади. І це чудово, друзі. Це чудово. Уха! Закінчиться перша партія самих своїх із Дем'янець. І рахунок 22-19 на користь своїх самих. Саме свої. Буде, друзі, друга партія. Можливо, вона вирішить. Вирішить. Або не вирішить. М'якенько. Що там? Движуха от движения. 24-19, друзі. Свисточок. Свисточок от свистіння. 24-19, саме свої виграють пока. А тут, ой, чудово! Чудово, Рома. Чудово.
20-24. Подача. І ти прожурив! 25-й. Заліковий у цій партії. Перша партія програна, друзі, поки дем'янцями самим своїм. Будемо дивитися наступну вирішальну, можливо, партію. Розпочалася друга партія, друзі. Потужна подача, потужніша. 3-0. ДЕМ'ЯНЦІ ведуть. Не допустити помилок, як у первій партії вигравали із запасом. А тоді вичерпали запас. А він дорого давався дем'янцям. Хороший. 1-3. 1-3. 2-4 саме свої. Поки на подачі програють. 2-4. Розпочали другу партію. Їх ти! Напосудив. Четвірка з Дем'янець напосудив свою ударну. Ох, і напосудив, друзі. Вже декілька разів прогрів в першому таймі. Трошки в його не получалося. А це без похибки. Валить. Валить без похибки. Хороші хапунці от хапники. Завис хапунець, але вовремя він розвиснув. Самі свої височенько. Де трьохочковий? Трьохочковий зараховується. Якби це був баскетбол, друзі, він би був би зарахований. Це такого ще не було. Ми замітимо оце цей супер отскок. Отскок від удару. І у кільце. У кільце рахунок 7-5. Саме свої виграють. Рівненько розвивається партія. Рівненько. Рахунок 9-7. Саме свої ведуть. Ведуть.
І в рахунку, і в партії. Опа. Опа. Чудово. Трошки, мов думаєш, що команди заспокоїлись. Нема. Нема спокою. А тут прожурив. Але вийшов. Що там? Що там? 11-9. Саме свої у другій партії також ведуть в рахунку. Також ведуть. Не розслабляться дем'янці. Не розслабляться. Чудово, очко за дем'янцями. Не розслабляться, не відвлікатися, не засмучуватися і не засинати обом командам. Бо притірочку, притірочку йдуть обидві команди. Не дать. Не дать, а дали. 12-10. Саме свої виграють. Да. Да. 13-10. Саме свої виграють. І трошки не взяв. Трошки не взяв. 14-10. Починає збільшування. Збільшування відставання самих своїх і Дем'янець. А яка атмосфера! Гаманеніє! Ух ти! Гаманеніє! Чудове. Чудово, але далеко, далеко. 12-15, дем'янці спробують отквитати отставання від самих своїх. О! Пока, пока не вдається. 16-12. Саме свої, саме свої виграють. Хороша. І знову обманне. Подачка. О! Ей, як чудово. Воно.
Витягнули, витягнули. А тут треба. Утягнув! Утягнув. Там витягнули. А тут утягнув. Подача. Що там? Але взяли. І тут постійна. Ого! Ого! Завалив. Завалив. Це такого ще, друзі, не було, щоб удар завалив дядька. Але наскільки парень сильний. Зразу і встав. Молодець. Молодець, друзі. Рахунок 21-13. 21-13 на користь самих своїх. Да. Потужній, скільки я раз сказав, потужньо, отужньо. Оп! Подача. М'якенько. Перекидки. Недокидки. 23-16. Саме свої виграють. Виграють. Поки в другій партії. Що там? Ні. 24-16. Контрольний м'ячик. О! А як він це зумів? З розвороту обманне, крутюньке. Хо-хо-хо! Сила, друзі, сила. Але зараховується віртуоз. Чудовий. Чудовий віртуоз. О! Беруть і... Ой, хорошо. Подача потужня, потужня, друзі. І удар хороший, 25-18. Саме свої у другій партії виграють у команди «Дем'янець». Дякуємо всім, що були з нами. Будемо дивитись далі турнір.